Миру Божу, дорогоцінні, хочу з вами поділитися, що віра без волі Божої, без любові, то є просто безбожжя і атеїзм. Тому що ми можемо робити релігійні дії, але без любові вони мертві. Господь взагалі вчить, що треба по любові все робити. Любов не в плані там емоційка, душевка, ні, любов в плані свідоме направлення. Наприклад, ти бачиш, що твій знайомий робить гріх, ти його кажеш, не роби цього. Ти вже проявляєш любов, тому що ти хочеш, щоб він не пішов в пекло. Послухає він тебе чи не послухає, це вже його вибір. Але якщо ти його не будеш попереджувати, то ти з ним підеш в пекло. Також є таке заблудження, що я там служу Богові, бо я там ходжу в церкву, там ношу хрестик, там ікону цілую. Ну, це все для Бога мертво. Має значення виконання волі Божої. Тому що людина, якщо не виконує волі Божої, каже, що вона віруюча, то таку людину будуть судити язичники. Навуходоносор, царець Віставський.